Всім бажаю здоров'я. Сьогодні 17 березня. На тижні, що минає, в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно. Ми виконуємо графік диспетчерських навантажень, генеруємо електричну енергію та теплову енергію для потреб нашої держави. Персонал станції знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Протипожежний та екологічний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику продовжує працювати постійне представництво МАГАТЕ. Членами МАГАТЕ відвідується промайданчик станції. Зауважень до виконання фундаментальних принципів безпеки немає. Також на тижні, що минає, завершена комплексна перевірка щодо виконання заходів по протиаварійному реагуванню на Хмельницькій атомній електростанції. Всі діючі вимоги виконуються, матеріально-технічне забезпечення, матеріальна база, об'єкти знаходяться в задовільному стані, персонал готовий до виконання посадових обов'язків. Окрім основних функцій, персонал станції продовжує допомагати нашим захисникам, нашим Збройним силам України. Я дякую всім. Персонал працює на перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!